Вікторія енд Sisters представляє Картковий альманах Нейронічний клуб Таро. Особливо вразливим вагітним дітям рекомендується відійти від екрану.
Чи, чи захоче, чи готовий кинути ядерку зараз? Або взагалі на які кроки він готовий? Може, він на щось інше готовий. На що він готовий? Ну він дуже злий. <laughs> Ой-ой, темною хоче устроїть. Я б сказала так, це звучить як хоч, хочу устроїть їм темною. Знаєте, такий кегебійський вислів. Ой, аж лампа впала, бачите, це знак, це знак. Чари, чари, кінес, телекінез. Це ж не, а, це не телекінез, це телекінез, це коли думки читаєш, а це, виходить, ти силою думки рухаєш лампи. Це якесь інше вміння. Але ми не будемо про це, ми будемо говорити про... Він дуже... Це у нас що? Це у нас... О, бачите, знову лампа щось дергається. Матір вогню. Тобто я би сказала, що його а, окутує енергія... Ой, впала знову лампа, бачите? Я про все правду кажу. Це все правда. Це все правда. Колись в дев'ятнадцятому столітті таке було, що багато жінок падали в обморок, і в них були, е, і, ну, через те, що вони жили в жахливих умовах, в них, вони сходили трошки з розуму, кожна по-своєму. І, виходить, вони в такий стан істерії входили. Оце щось таке похоже. Ну, от таке, як він дуже злий, він дуже агресивний, але емоція в нього така якась, яка біда, чи що, ну, така якась дивна, дуже. Він зараз намагається зрозуміти, хто винуват, хто підставив. Тобто зараз я би сказала, тут видно, от бачите цю корову, яку гноми діляться. Не можуть той багаж оцього ужаса, що стався, розділити між собою. Це як, знаєте, це як коли Чорнобильська трагедія була, і ні-, ніхто не хоче на себе відповідальність взяти, от скажімо так. Але тим не менше, він, він хоче нам, от десятка води нам підтверджує це, що хоче він нам зробити кирдик. Ну, тобто, в принципі, чи, якщо на запитання відповідати, чи готує він ядерний удар, то він не проти ядеркою вдарити по Україні. Можна і так відповісти. Чи станеться це, е, ну, не зрозуміло, що, що мається на увазі устроїть темною. Можливо, це просто знову пустити нам якихось чотириста безпілотників та і все. Я не знаю. Але, тим не менше, він злий настільки, що він на емоціях може піти і на різкі речі. Це теж треба розуміти.